Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Ось і прийшла зима снігами, заметілями, морозами. В сонячний день іскринки на снігу переливаються, дахи на будинках наче із вати, а під вечір налетіла хмаринка і закружляли у танці тендітні сніжинки. Вони падають повільно на землю, вкриваючи її пухкою ковдрою. Діти, про що вам нагадує ця мелодія? Звичайно, при звуках цієї мелодії ми згадуємо Новий рік і Різдво Христове. А чи любите ви ці свята? А чи знаєте ви, малята, які події сталися на Різдво? З давніх давен у зимові дні приходить до нас у гості велике свято. Тільки-но з'являється на небі перша вечірня зірка, люди вдягають вишиваний одяг, застеляють стіл святковою скатертиною, і починається святий вечір. Готують традиційну вечерю. У спеціальній глиняній посудині макітрі подають медову пшеничну кашу з маком та горіхами, що має назву кутя. На покуті під іконами ставлять сніп пшениці. Його прикрашають стрічками, називають його дідухом. Дідух вважається символом врожайності. А наступного ранку дівчата та хлопчики веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи Ісуса, нашу Україну та людей, які дуже працьовиті. Діти, а чи приходили до вас колядники? А що вони робили? Які гостинці за те, що вони колядували, ви їм дарували?
Молодці! У вас з'явився святковий настрій, і ви відчули, що наближається свято. Вам вже не сидиться, хочеться розповісти свої колядки. Малята, давайте пригадаємо, які ви знаєте колядки. У мене є цікава пропозиція. Давайте порадуємо дорослих та малят. Підемо колядувати. Які ви молодці! На цьому наше заняття закінчується. Малята, з прийдешнім вас! Веселого Різдва! До побачення, діти!